Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька днів тому стало відомо, що в тимчасово окупованому Криму померла російська пропагандистка, керівник підрозділу «Росія сьогодні» у Сімферополі Світлана Бабаєва. За інформацією прес-служби медіахолдингу, причиною смерті журналістки став нещасний випадок на одному із навчально-тренувальних полігонів у Криму. Там Бабаєва займалася військово-спортивною стрільбою. Генеральний директор «Росії сьогодні», обличчя російської пропаганди Дмитро Кисельов засмучений загибелю співробітниці пропагандистки. Професіонал вищої проби з яскравою журналістською біографією, найтепліша людина, яка гостро вболівала за Росію, рвалася за стрічку, бажаючи підтримати наших героїв. Шалена куля, заявив Кисельов. Додамо, що посаду голови регіонального підрозділу «Росія сьогодні» у Сімферополі Світлана зайняла у серпні 2019 року. У 2013-2016 роках журналістка працювала головним редактором інтернет-порталу «Газета.Ру». Тим часом поразка Росії в Харківській області та Лимані, майбутній програш у Херсоні докорінно змінили російський інформаційний простір. І тепер пропагандисти почали критикувати військове керівництво РФ і скаржаться на відсутність прозорості щодо перебігу війни. Крім того, зазначають, що вразливі уже на своїй території і жаліються на несправедливе життя. Поразка Росії в Харківській області та Лимані в поєднанні з неспроможністю Кремля ефективно та справедливо провести часткову мобілізацію докорінно змінюють російський інформаційний простір. Спонсоровані Кремлем ЗМІ та російські мілблогери – відома спільнота Telegram, що складається з російських військових кореспондентів, колишніх довірених осіб і націоналістів, сумують через втрату Лимана і водночас критикують бюрократичні провали часткової мобілізації. Джерела в Кремлі та мілблогери пояснюють поразку навколо Лимана та Харківської області нездатністю російських військових належним чином забезпечити та посилити російські сили на півночі Донбасу та скаржаться на відсутність прозорості щодо перебігу війни. Кремлівські пропагандисти вже не приховують свого розчарування проведенням часткової мобілізації, часто обговорюючи незаконну мобілізацію деяких чоловіків і звертаючи увагу на такі проблеми, як алкоголізм серед новомобілізованих. Дехто, виступаючи в прямому ефірі по телебаченню, висловив стурбованість тим, що мобілізація не створить сили, необхідні для відновлення ініціативи на полі бою, враховуючи низьку якість російських резервів. Російський інформаційний простір суттєво відхилився від наративів Кремля та Міністерства оборони Росії про те, що ситуація загалом під контролем. Відзначається, що каскад поразок Кремля спричинив навіть більше плутанини та негативу в російському інформаційному просторі, ніж відхід росіян з Києва, острова Зміїний чи навіть Харкова. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.